Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як BMW M4, фірма Welly, масштаб 1 к 24 к 34. Давайте ми його відкриємо. От. Сама машинка у нас білого кольору. Карбоновий дах, як на BMW M2 з попередніх відео. Чорний салон і накладки. Перед є, це сучасний рендер BMW. Зад є. Диски чорні і колеса прикольні. І отаке дно. Написано, що це BMW M4. По ліцензії BMW. BMW M4 – високопродуктивний автомобіль середнього класу BMW 4 серії B від BMW M GmbH. BMW M4 прийшла на заміну купе і кабріолету BMW M3. На початку 2021 року компанія BMW представила нове покоління M4 з радикальним дизайном радіаторної решітки та 473 сильним двигуном, що дозволяє автомобілю розвивати максимальну швидкість 290 км за годину. 24 листопада 2022 року BMW представила свій новий абсолютно новий BMW 3.0 CSL з потужнішим 3-літровим рядним шестициліндровим двигуном, який розвиває потужність 560 кінських сил. BMW святкувала 50-річчя BMW M. Тому з нагоди 50-річчя M новий 3.0 CSL буде випущено лише 50 одиницями. Усі автомобілі CSL були повністю виготовлені вручну на заводі BMW у Штутгарті.